Людей нецікавих немає. В природі таких не буває. Їх долі, як долі любої з планет, не схожі з собою якоїсь прикмет. Це Тет-а-тет з Юліаною Тет. Давайте проведемо цей вечір разом. Тож сьогодні я представляю нашого гостя, це голова спілки журналістів у Рівненській області, це представник Національної ради з питань телебачення та радіомовлення в Рівненській області, заслужений журналіст України Дмитро Тарасюк. Вітаю вас, Дмитро.
Доброго здоров'я.
Дмитро Володимирович Тарасюк народився шістдесят років тому в мальовничому селі Жаврів на Гощанщині. Він змалечку привчений до нелегкої сільської праці, тому він завжди з величезною шаною ставився до батьківських намагань дати своїм дітям можливість навчатися та отримати освіту. У дитинстві Дмитро Володимирович мріяв стати пілотом, просто марив небом, однак доля склалась по-іншому, звела його журналістською діяльністю. Працювати Дмитро Володимирович почав раніше, ніж здобувати освіту. Вже у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Дмитро Тарасюк спробував себе на посаді кореспондента Гощанської районної газети. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого – кореспондент-організатор Гощанського районного радіомовлення. Напередодні у сімдесят третьому проходив службу на Балтійському флоті, має звання старший лейтенант. Пізніше, на початку вісімдесятих, закінчує Львівський державний університет імені Франка, а згодом Вищу партійну школу при Це Ка Компартії України. У вісімдесят сьомому перебирається до Дубровиці, де працює редактором місцевої районки «Поліський маяк». У далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Дмитро Тарасюк разом з однодумцями починає працювати над розвитком першого приватного рівненського місцевого телебачення – телерадіокомпанією «Десятий канал». А за п'ять років отримує посаду представника Нацради України з питань телебачення і радіомовлення на Рівненщині. Цю посаду обіймає й досі. Ви святкуєте сьогодні значну, як на мене, дату. У вас сьогодні день народження, вам шістдесят років.
Сам боюся. Біда.
Да, якщо вдуматися, шістдесят років – це, ну, це більше, ніж піввіку. Якщо підвести якісь підсумки, що, на вашу думку, ви вже досягли, а чого ще хотілося б досягнути в житті?
Одним словом не відповісти на це питання. Що вдалося досягти? Ну, зрештою, я ніколи, перше, я ніколи не думав, що я буду журналістом. В дитинстві мене не тягнуло туди, натомість манила інша річ. Небо. Я хотів все життя в дитинстві бути пілотом. От. Ну, але так склалося потім доля, що я Пішов у журналістику. От. А чого вдалося досягти? Я ніколи не думав, що я буду керувати редакцією, скажімо, районної газети. Коли прийшов в сімдесят другому році у вересні місяці в редакцію Гощанської районної газети, куди мене запросили на роботу, може, потім я детальніше розкажу, як це було. От, і я навіть і гадки не допускав, що попереду мене чекає посада редактора районної газети в Дубровиці, потім головного редактора обласної молодіжної газети «Зміна» в Рівному, а було тоді тільки дві газети. От, це сьогодні їх багато, тоді стільки не було. От, і ніколи не думав, що я буду ще й очолювати обласну організацію Національної спілки журналістів України, хоч сам вступив у спілку журналістів у вісімдесятому році. Пам'ятаю, тоді така практика була, що журналіст України, журнал, ну, який сьогодні також видається, але на останній сторінці він вітав, вітаємо нових членів Національної спілки журналістів України. І там Рівненська область, і був список, і там серед тих нових членів був і я. Так воно, це вісімдесятий рік був. От, е, хочу сказати, що мені не соромно за ті роки, коли я очолював і одну газету, і другу, тому що і під час мого редакторства тиражі газет зростали як в Дубровиці, так і в «Зміні», обласна молодіжна. Ну і головне, що я вважаю, що я досяг, що вдалося зробити, це разом з однодумцями ми створили першу на Рівненщині телерадіокомпанію. Тоді телебачення не було. Це був дев'яносто, по-моєму, другий рік. Не було згадки ні про обласну державну телекомпанію, хоч вона називалася облтелерадіокомпанія, але вони вели тільки радіомовлення. І ми поставили собі за мету створити телебачення на Рівненщині. Як це так? На Волині є, десь там на Тернопільщині є, а Рівненщина що гірша.
А у вас нема.
І ми створили телекомпанію, яка називалася «Десятий канал». Ті, хто люди постарше, пам'ятають про це. І, Боже, як на нас ополчилися мої колишні колеги з редакції газети «Зміна». Вони сказали, да ви придурки, да що ви там робите, да що ви, дайте нам Т В чотири з Тернополя. Ну от люди звикли. А я своїм колегам сказав, шановні, почекайте, дайте нам трошки часу, і ми зробимо не гірше, а краще, ніж в Тернополі. І мені приємно, ми зробили таку справу. І телекомпанія була справді лідером в телерадіоінформаційному просторі. Шкода лише, що попала в руки не тим засновникам, які мали би піти іншим шляхом, тому що вони, ми пропрацювали, пам'ятаю, перший рік, заробили якісь там гроші, ну, музичні вітання, там, ну, все, що хочеш, там, ну, коли ми були монополістами на телевізійному ринку, це сьогодні чотири телекомпанії, а тоді ми були одні, і заробляти гроші, в принципі, було легше, ніж сьогодні. І ми, коли заробили ці гроші, якби нормальні засновники, то їх можна було б пустити як? На що? На розширення, придбання якоїсь техніки і так далі. Зато їх там було, по-моєму, вісім чи скільки тих засновників.
співзасновників, вірніше. Так один поставив питання: дай йому квартиру купи, другому машину віддай, третьому, блін, відеокамеру забрав, не знаю, для чого вона йому здалася, яка мала би працювати на ефір, він її забрав додому. Ну, хай бере на здоров'я, музей десь там лежить вдома, хай лежить. Але е, потім, коли вже створилося Рівне один, там, а вже потім державна телекомпанія, ну, я про державну, це фінансування з держави, а коли Рівне один появилося і також заробили якісь гроші, і отам, може, засновники ці гроші пустили на розширення виробництва, оновлення техніки і так далі.
На розвиток.
А десятий канал, на жаль, він тільки в історії, і вже його немає. Але ми, я разом із Миколою Кривим, це двох, двох нас було, які ми закрутили цю всю весь процес. От, і дуже багато людей пройшло через телекомпанію, які сьогодні успішно працюють на всіх тих інших компаніях, які сьогодні функціонують в Рівному, тому що вони пройшли класну школу телевізійної журналістики.
Ну, такий тест на професійну, на профпригодність, так, ви сказали фактично.
Да, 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 да.
Ну, наскільки важко було бути першим? Ну, от якщо брати десят,
А першим завжди бути важко. Ми, ну, по-перше, я сам за фахом журналіст, закінчив Львівський університет, факультет журналістики і ще відділення. Ну, сьогодні про це е, не прийнято ніби згадувати, але та школа, яку я закінчив після університету, називалася Вища партійна школа при Ц К Компартії України. Це два роки стаціонару і шість років заочного навчання у Львові. Але два роки стаціонару дали більше за шість років е, Львівської. Я не хочу применшувати заслуг Львівського університету. Там прекрасні викладачі були, які передавали весь багаж знань нам. Але оця стаціонар вищої партійної школи дуже багато дав. І першим завжди бути важко. Це правда.
тим більше нема...
Але почесно. Але почесно. І я знаю, що, я, я, я перепрошую, значить, коли я прийшов на телебачення, ми поняття не мали ні операторської роботи. У нас була камера Panasonic ем сім, це побутова техніка В Х С формату, в якої відвалювався навіть об'єктив.
Я якраз хотіла запитати,
Його приходилось тримати якось в руках, щоб він там не, не, не відпав.
не відпадав.
Ну, з цього ми починали, з побутових магнітофонів. Але це було телебачення вже.
Але це було весело, мені здається, так?
Да. А потім вже мені довелося їздити за технікою, знову ж таки. Сьогодні купити техніку телевізійну найвищої якості, найскладнішу, нема проблеми. Проблема в іншому – гроші. У нас тоді були гроші, але не було тої техніки.
Гроші, звичайно.
І ми в одній газеті, а газета називалася «Комсомольська правда», яка виходила, і побачили оголошення, що Архангельський інформвідеоцентр продає комплект обладнання С В С, С В Х С формату, повністю телевізійна студія. Ми позвонили туди і домовилися, що ми її купимо. І я їздив двічі в Архангельськ. Один раз літав, другий раз поїздом. Їздив, чи вже літаки з, з України не літали, я їздив через Москву поїздом в Архангельськ. І ми цю техніку закупили.
Отримавши безцінний досвід під час роботи у команді десятого каналу, Дмитро Тарасюк з натхненням та ентузіазмом взявся за організаційну роботу на посаді представника Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення. Він активно стає на захист прав журналістів, працює над розробкою законодавчих документів у журналістській галузі, переймає досвід у закордонних колег та передає отримані знання місцевим рівненським журналістам. Відтак у дві тисячі шостому році стає головою Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України. А через рік Дмитру Володимировичу було присвоєне звання «Заслужений журналіст України». Дмитро Тарасюк любить мандрувати, хоч це й не часто йому вдається. Любить мандрувати як містами та містечками рідної України, так і іншими країнами світу. Досі з захопленням згадує свою робочу поїздку до Китаю, де його вразила як специфіка роботи китайських колег-журналістів, так і надзвичайні краєвиди самої держави. У Дмитра Тарасюка велика родина. З дружиною виховали вже дорослих сина Ігоря та двох доньок – Ірину та Інну. Небо марить і досі. Часом вибирається політати до Воронівського аеродрому. Дуже любить риболовлю, захоплюється відеозйомкою. Живе за девізом «Краще гірка правда, ніж солодка брехня».
Дмитро Володимирович, е, пригадайте свій перший робочий день. Можете зараз згадати?
Ой, перший робочий день, ну я не знаю, я взагалі, я вже казав, що я мріяв поступати в льотне училище в Кіровоград, училище цивільної авіації, але я м, приніс документи в Рівненський аеропорт, а вони кажуть, ми вже, ну, треба було раніше, я думав так, як нормальні люди, тобто одержати атестат про середню освіту, пройти медкомісію, прийти туди.
Який він був? Чому не вдалося, до речі?
А там були мудріші люди, вони просто подали документи, потім атестати дали, але вже набрали ту групу і кажуть, ну все.
Так.
Для того, щоб ну, не втрачати час, я ще вирішив поїхати в Харківське авіаційне училище військове. І туди приїхав, а там кажуть, шановні, ми вже також групу пілотів набрали, будь ласка, якщо є бажання, то бортінженером чи бортрадістом, там, ну, це.
Набрали.
Кажу, що ні. І в мене якраз попав, зі мною сидів якийсь хлопчина з Оренбурга, а перший екзамен був, іспит був математика. Бачу, він взагалі, хлопець не орієнтується ні в чому. Я йому взяв, зробив там ці завдання з математики, віддав йому, а цей екзаменатор сказав, те, що перекреслене буде на екзаменаційному листку, тобто, да, то воно не зараховується. Я те, що написав своє, взяв, перекреслив і віддав. Для того, щоб одержати квиток, ну, за рахунок військкомату, це, приїхати назад додому. Потім в мене була спроба поступити в цей педінститут Рівненський на філологічний факультет. Всі іспити склав, не пройшов по конкурсу. І дякувати Богу, що не пройшов по конкурсу, да, що так склалося.
Що так склалося?
Ну і потім я прийшов в редакцію Гощанської газети. Це було, е, по-моєму, десь, десь на початку, чи в кінці серпня е, сімдесят другого року. І редактор газети Євген Дмитрович Плахов, світлої душі людина, прекрасний чоловік, редактор від Бога.
Гуморист, жартівник. Я кажу, такого, це була дійсно школа, плаховська школа, яку знали далеко за межами Рівненської області. Мені пощастило втрапити в той колектив. І він мені запропонував посаду літпрацівника. Але перед тим там запросив двох зубрів вже на той час журналістики, це Петро Гуменюк, який зараз живий, здоровий, мій товариш, колега. І потім Дмитро Герасимчук, якого, на жаль, вже немає, і каже, дайте йому завдання цьому хлопцю. Ну, вони мені дали завдання, щоб я написав про одного свого земляка з рідного села, Петра Гончарука, який також зараз ще є. А він тоді трактористом працював і каже, напиши про нього, бо він дійсно там, там був передовиком виробництва. Я написав і приніс цей матеріал в газету. І він появився в газеті дев'ятого вересня сімдесят другого року. А шостого вересня, а чи що запам'ятав, бо я книжку готував там, е, ну, е, мусив в архівах поритися, то я оновив це все в пам'яті.
Бачите, як ви запам'ятали.
А шостого вересня сімдесят другого року я вже був зарахований на посаду літпрацівника в газету. Рік там попрацював, потім призвали на військ-, на службу. Я служив в рідкісному виді роді військ, це морська піхота, от, Балтійського флоту. Е, їх було такі чотири частини в колишньому Радянському Союзі.
Угу.
Одна була в Балтійську Калінінградській області, друга в Севастополі, третя в Мурманську і четверта є такий е, населений пункт Слав'янка за Владивостоком. І мені пощастило бути, пощастило бути на бойовій службі, тобто за кордоном, бути учасником військових парадів на одного військового параду в Москві на Красній площі. Ну, тоді така була прийнята, тоді були ці на сьоме листопада, коли день жовтневої революції, війська звозили туди, і ми марширували.
Ну і зараз, мені здається, теж в Росії ще
От. Правда, там за місяць тренувань на, на, на військовому аеродромі поблизу Москви, то ноги були ось тут. Можете уявити, це було, це дійсно так тренували там дуже.
фізичне навантаження. Ну, бачите, хотіли в, в повітря, та, в пілоти, а потрапили в морську піхоту, до, до, до моря.
Да. Да.
Не, не шкодували ніколи, що так от склалося життя, що все-таки не вдалося?
Ні. Якби довелося починати, то, мабуть, ну знову ж таки в журналістику пішов би. Ну, куди вже? Але що вже починати? Його треба вже продовжувати просто.
Ну, а ніколи не думали, можливо, зайнятися для себе, та? Можливо, там от на аеропланах там літати, або ще от.
А я не відмовлявся від цього. Діло в тому, справа в тому, що в моєму рідному Гощанському районі є село Воронів, де базується Рівненський авіаспорти-, авіатехнічний спортивний клуб.
Так.
І в мене був там товариш такий Юра Лісицин. На жаль, помер, ще передчасно пішов в життя трагічно. От. І я приїжджав туди, кажу, Юра, що, каже, політати хочеш? Кажу, да, давай. Это. І ми сідали з ним у літачок такий, Вільга називається, такі жовті там літачки, які тягають планери, і ми з Юрою літали. Ну, піднімалися в повітря, і один раз ми летіли, каже, ти, каже, сам за штурвалом літав? Ні, каже, ти літаком літав? На літаку літав? Кажу, да, питань немає. І Ту сто тридцять чотири, і сто п'ятдесят чотири, Ан двадцять чотири і так далі. Ні, ти, каже, за штурвалом сам літав? Кажу, що ні. То на. І я взяв штурвал, і ми полетіли так на Рівне.
Спробував.
А чого літали? Бо тому що мені треба було зробити, я вже працював на телебаченні, мені треба було відзняти Рівне з висоти пташиного польоту.
Пташиного польоту, так.
І я взяв з собою відеокамеру, ми все це діло знімали, і він каже, на, каже, бери. То я прилетів в Рівне, ми там, я відзняв там те, що потрібно, потім повернулися в Воронів. О, і ну, посадку, звичайно, для того, щоб зробити посадку, це треба школу пройти, мати навики і так далі. Досвідчені пілоти, був такий випадок у Воронові, що розбився, ну, при посадці. Це складно. Злетіти можна, в принципі, без особливих навиків, да.
Легше, так? Угу.
Треба обрати двигуну дати, ручку на себе, відпустити гальма, і він розбіг, і літак піднімається.
Ви з таким задоволенням про це розповідаєте.
А посадку зробити це вкрай складно. Це, це навики.
Дмитро Олексійович, от ви згадали за малу батьківщину, так? За Гощанський район. І, можливо, який найяскравіший спогад з дитинства пам'ятаєте? От що вам...
А дитинство було тоді, Юля, важке, тому що це був, це вже було, ну, це середина вже п'ятдесятих років. От. Достатків таких не було, тим більше, що батьки їх не мали, бо батько, батька призвали в Збройні сили і завезли з Рівненської області аж за Владивосток, це Приморський край, посілок, він казав, Краскіно, це аж під корейський кордон. Питається, вони там місяць їхали туди, питається, для чого везти цих людей з Західної України аж туди, що своїх там немає. Але тоді грошей ніхто не рахував. Ну і під час служби у армії він захворів, там робили операцію, і невдало зробили операцію, він навіки, назавжди залишився інвалідом першої групи, він не міг ходити.
Звичайно.
О, і мама все життя доглядала, хоч і разом з тим працювала в колгоспі. От, але нас в сім'ї троє, я, брат менший є, який проживає зараз в селі, де, де ми народилися, ну і сестра Оля, яка працює лікарем в Гощанській районній лікарні.
Ну, тобто вам до праці не звикати.
От, і ми всі завдячуємо своїм батькам за те, що вони дали можливість нам вчитися, а батькові особливо, тому що він ще задовго до походу у перший клас, він всіх нас навчив читати і писати. Ми вже прийшли підготовленими.
Оце, а так далі, ну що було? Було, всього було в житті.
Тобто до праці привчені з дитинства, так?
От.
Постійно до, до такої фізичної.
Ну да, ну а, а ті, хто проживає в селі, то без цього не обходиться, бо треба було і, і корів пасти, а вже коли попідростали, то і косити вміти, і, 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 і копати, і все, що хочеш там. Ну, ну це ж...
Дмитро Іванович, е, о, е, таке запитання. От, е, яким, якою ви уявляєте е, от, свою старість? Да? От, тобто вже от...
Ой, я про це не хочу <laughs> навіть думати. Ну, вона непомітно підкрадається, це зрозуміло. Мені навіть і не віриться, що зараз шістдесят, тому що от я пам'ятаю, мені десь, може, було років двадцять, а я дивився на своїх батьків, на батька, от, е, ну, я йому, коли мені було двадцять, то йому було сорок п'ять. Я дивився на своїх батьків, думав, боже, які вони вже старі, і які мудрі вони. І, а тут уже сам переступив той поріг, себе не вважаєш старим, про мудрість, ну я не знаю, тут краще судити вже оточуючим.
Ну, а де, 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 де б, де б де б хотіли зустріти от, е, старість? На малій батьківщині чи десь поїхати? Взагалі були думки поїхати от, з Рівного, з України десь побувати?
Та я поїздив трохи, слава Богу, я, мені вже коли я, е, після того, як мене обрали у дві тисячі шостому році, а, ну, взагалі, за кордоном я вперше побував, коли служив у Збройних силах. Ми ходили і Середземне море, і біля Єги-, в районі Єгипта там, і були там військові події, ми там, ну, я не хочу розказувати про те, що там було.
Я уявляю.
О, а потім вже доводилось бувати в Польщі, часто їздити. І коли мене у дві тисячі шостому році обрали головою обласної організації спілки журналістів України, до речі, за цю посаду я не одержую жодної копійки, це на громадських засадах. І ми всі, голови обласних організацій, поставили перед керівництвом київським питання, шановні, ну хоч зробіть щось для нас, якщо ви не платите грошей. Так от, Національна спілка журналістів України нам зробила такий подарунок, що нас стараються десь там включати в склад якихось делегацій, щоб ми побували за кордоном. Таким чином мені довелося побувати у дві тисячі одинадцятому році, я побував з задоволенням, поїхав в Китай, де побачив країну, вона мене завжди, оце дві країни, які, е, ну, манили до себе, це Китай і Індія.
Приваблювала, так?
В Індії не було, в Китаї був. А чому? Тому що це інша цивілізація, інші люди. В Європі, ну, всі такі, як ми, а там ми йдемо, тут були там, скажімо, Пекін, Шанхай, йдемо по вулиці, там всі китайці з вузькими очима, да? А ми тут, тут, біла раса, і вони, ми тут дивимося з подивом на китайців, що вони тут ходять, а вони на нас там дивляться, що, що це.
<laughs> Вони дивляться на нас, звичайно.
Тому мені довелося бути в Китаї, про що не жалію, довелося в минулому році побувати у Франції, в Німеччині, бути в Раді Європи, в складі делегації від України в Раді Європи, в Страсбурзі.
От ми там їздили не просто, щоб проїхати, але ми порушували питання перед керівництвом Ради Європи про, е, стосовно тих проблем, які є сьогодні в українській журналістиці. Тоді, щоправда, не було подій на Сході, бо це був березень місяць.
Звичайно, зовсім інше.
Потім з'явилися, але ми вже відчували, що воно щось в повітрі нагнітається таке, і ми вже ставили питання тоді перед Радою Європи, щоб звернули увагу на нас. Ну, словом,
Дмитро Володимирович, от е, на завершення, е, ви згадали знову ж таки про події на Сході, про те, що дійсно зараз от, е, реально війна в країні. І, на вашу думку, наскільки важлива робота журналістів, от саме в такий час, коли от є пропаганда, є журналістика, як її відрізнити? Чи є якась межа між цими поняттями, на вашу думку?
ой, також складне питання. Знаєте, в тому, що твориться на Сході, мені здається, що винен не лише Путін, він, можна його назвати останніми словами. І він цього заслуговує, безперечно. Не, не, не винна не лише Росія, винні ми ж самі. Ми самі програємо інформаційну війну, яка сьогодні, яка сьогодні є. Крім тої війни, де стріляють і так далі. Але те, що стріляють, це десь там, ну, попали когось, так, загинув і так далі. Інформаційна війна, вона страшніша за звичайну війну, тому що, ви подивіться, все це готувалося не один рік. То там російське телебачення, там російське радіо.
Звичайно.
От колись мені в дві тисячі п'ятому році довелося бути, ні, в кінці дві тисячі четвертого року довелося бути в тих краях, і я подивився на те, як там люди живуть. Це страшне. Порівняно з Західною Україною, там злидота, там бідність. От, вони, ті люди, мені шкода їх, вони нічого кращого життя не бачили. Вони раптом їздять там в Ростовську область, в Росію, да, чи там у Брянську область, чи Білгородську область.
Угу.
Вони нічого не бачать. А там в Росії, ви знаєте, як на окраїнах живуть. О, і російське телебачення, російські газети, жодної української, українського видання немає. Тому це все насаджувалось роками. І ми сьогодні пожинаємо ті плоди. Е, в мене недавно були хлопці з оперативного командування «Захід», яке базується, ви знаєте, в Рівному.
Так.
І я їм казав, от ви зараз берете, призиваєте людей із запасу, значить, і посилаєте в зону АТО. Ідуть також служити і журналісти. Ну, ми ж такі, як всі, якщо підпадаєш, треба йти захищати, хто ж має батьківщину захищати.
Так.
І я цим хлопцям кажу, хлопці, от ви берете журналістів, та не давайте, да, автомат їм треба для самооборони дати. Але сформуйте із журналістів, класних журналістів, які є в нас сьогодні, сформуйте якийсь підрозділ. Дайте їм в руки відеокамеру, дайте мікрофон, дайте ручку, дайте блокнот, дайте, ну, що там можна дати, і нехай вони працюють по своїй, за своїм е, фахом і нехай роблять роботу і доносять правду в ті райони.
По своїй частині.
Що в нас сьогодні не можна запустити телебачення на Луганськ і Донецьк? Радіо не можна запустити, можна, але для цього є. Нас створили Міністерство інформації. Ну і що? Що змінилось від того?
Ні, абсолютно нічого.
Нічого. То я, от я вважаю, що те Міністерство інформації, якщо воно і є, то воно має сидіти не на Печерських пагорбах, так? А воно має бути в Слов'янську і звідти, на передовій там.
На передовій фактично.
І отам займатися пропагандою і так далі. Ми програємо війну. Ми не, ми вже забули, нас в університеті вчили таке річ, як контрпропаганда. В нас сьогодні в вузах це слово забули.
Взагалі немає поняття у молоді, що це.
Нема, нема поняття.
Ну, але будемо, щоб закінчити все-таки на позитивній ноті, будемо мати надію, що все-таки ми переможемо, правда ж?
Ні, то, то в мене навіть і сумнівів нема в тому, що ми переможемо. Тому що, ну, давайте почнемо з того. Росія – це імперія, остання імперія в світі. Більше немає. А природа імперії заключається в тому, що не рано чи пізно розпадається. І згадайте моє слово. Пройде часу, я не хочу сказати, ну, не можу сказати, скільки часу, але недовго. І Росія розпадеться. Сама по собі. Це станеться.
Це історія.
І мені просто шкода тих людей, які... У мене багато родичів є в Росії, з якими ми припинили спілкування, вони свято вірять в те, що ми напали на Росію.
Хунта. Угу.
Кажу, шановні, ну але що тут дивитися, коли там іде Росія один, Росія двадцять чотири, ен те ве, пе ка ве ес і так далі.
Це вже ми з цим
Їм мозги запудрюють і вони вірять в те. Я думаю, що все буде добре і ми обов'язково переможемо.
Дякую, дякую, Дмитро Володимирович. Дякую вам, шановні телеглядачі, що дивилися нас сьогодні. З вами була Юліана Тет, це програма «Тет-а-тет». Дивіться нас у ефірі Першого місцевого.